Дорогі брати і сестри, вашій увазі наша інформаційна рубрика оголошення перед тим, як ми будемо роздумувати над Словом Божим. Е, хочу ще раз підкреслити, наголосити, що день, що подяка за духовний і фізичний урожай в нашій церкві буде відзначатись і святкуватись. Ну, як святкуватись? Будуть такі урочисті служіння. Це дев'ятнадцятого буде субота і двадцятого жовтня. дев'ятнадцятого і двадцятого жовтня. дев'ятнадцятого субота, двадцятого неділя. Ми будемо серйозно готуватись до цієї, цього свята, нашого такого церковного свята, подяки за духовний фізичний врожай. І всі наші брати і сестри, які планують цього року бути, пам'ятайте, дев'ятнадцяте двадцяте жовтня, зарані беріть квитки до нас і назад, тому що, не знаю, можливо, буде трошки легше зараз з квитками, тому що сезон навчальний, але все одно треба попіклуватись зарані, щоб взяти дешеві квитки туди і назад. Приєднуюсь, брат Дмитро, до твоєї подяки, яку ти сказав як диякон нашої церкви, і хочу подякувати тим братам, які привезли ліс, дрова, які порізали і які покололи дрова. Ну так просто приємно, розумієте, я е, коли побачив ці дві гори дров, дві таких великих купи дров, думаю, якось у нас, нас менше стало, зараз багато хто відсутній, повиїжджали. І у нас не просто зараз зібратися і це зробити. І коли дізнався, що з дев'ятої до начала дванадцятої, за дві години, ота, хто хоче подивитись, ота маса дров була зроблена. Я просто прийшов і так став коло тих дров, кажу: Господи, дякую тобі за цих братів. За те, що так зробили, якісно і це. А уявіть собі, щоб два-три чоловіка це робили. Там би й руки зірвали. Тому дяка вам. Дяка, брати, це ще раз показує, що гуртом, разом ми сила, разом ми дуже багато можемо зробити. І не тільки ці дрова. Третє, ми подарували у нас на цьому тижні волонтери, група волонтерів приїхала, привезли сім'ю, і староста поселив будинок вчителів, але це чоловік і жінка, інвалід, жінка-інвалід, їх привезли, і вони в нас одну ніч ночували, наші сестри їх погодували в гостиниці, і вони в нас ночували. І я приїхав вранці, волонтери ночували, і та сім'я. А вранці староста вже їх поселив у будинок вчителів. А ось ця сім'я, ці, ці волонтери, вони їздять на схід і звідти транспортують і поранених, і тих, хто біженців, хто тікає.
звідти покидає свої місця. І в них зламалась, зламався інвалідний візок, і вони вибрали собі, ми, я їм показав, і вони вибрали цей візок, тому що у них така машина, що опускає площадку, і вони транспортують, вони дуже вдячні, вони кажуть, що дуже їм потрібно, і ми будемо з ними контактувати, і де на схід, на передову буде, вони будуть, ну, туди ближче до сходу, будемо так казати, вони будуть якраз нам дзвонити, що їм там необхідно, і це дуже-дуже добре. Інвалідні візки – це не продукти, які треба роздати, люди будуть їсти. Інвалідні візки – це ті е, такі речі, які потрібні конкретним людям. І просто так роздавати ми не можемо, але їх не хочу, щоб залежувалося. І тому шукаю, і ще раз будемо робити відео, відеорекламу, що хто з військових потребує, хай дзвонить, і ми будемо відправляти. <clears throat> Хочу повідомити про те, що сьогодні після вечірнього служіння будуть членські збори, буде коротке звітне, яке ми мали провести через півроку, але трохи затримали в зв'язку з табором, з іншими. Але ми проведемо коротке звітне, розкажемо вам, що було найважливішого зроблено за цих півроку, і чи, якими, які духовні у нас надбання і фізичні, матеріальні прибуток. А також ми розглянемо ще одну заяву, яка поступила до Церковної Ради. Хочу сьогодні привітати з днем народження Кодрян Настю. Це моя внучка, і сьогодні в неї день народження. Я тебе, дорога внученько, вітаю. Я, ти, не, не знаю, ти найстарша в мене, так чи ні? Я вже трохи... А? З дівчат, я маю на увазі. З дівчат, так. Я бажаю тобі много літ здоров'я, здорових, хороших, щасливих. Я бажаю, щоб ти була активною учасницею, активною частинкою нашої великої християнської сім'ї вже дуже скоро, незадовго, буквально, може, кілька років, років два, ну, максимум три, і ти станеш у ряди нашої церкви. І тому хай Бог тебе благословить, щоб ти була взірцевою християнкою, щоб ти була дійсно світлом. Я потім тебе, я вже тебе привітав, привітаю ще пізніше, не кличу тебе на середину сюди. Коло тебе сидить твоя подруга, так? Настя Мисюк. Настя, я й тебе вітаю. Я знаю, що в тебе завтра день народження. Ти трошки молодша, але бачимо, не, не, не скажеш. Ти на один день пізніше народилась. У тебе буде завтра день народження. Але так сталося, що ваші мами Е, були разом у родильному домі, і ви родилися буквально через день. День, ну не через день, а наступного дня народилась Настя. І, напевно, я не знаю, ви вже в роддомі подружились, так що ви вже і, і зараз тут, я бачу, ви разом, ви дружите. Хай вас, тебе, Настенька, також Бог благословить. Щастя тобі, здоров'я, много літ, і щоб ти також, що так гарно ви жили дружно і разом прийняли святе хрещення. Всього вам найкращого. Е, як я вже казав, я деякі привіти буду передавати на е, відео, е, тому що деякі буду казати нюанси з цього приводу. Е, хочу знову передати щире гаряче вітання від Ярошова Михайла. Він дуже вітає нашу церкву. Дуже хорошу мав розмову і довго ми розмовляли із Щербік Володимиром і його дружиною Галею. І вони передали нашій церкві гаряче вітання. Я скучають, і особливо Володя, і цікавиться цим, з чим, як ми живемо. Мені дуже приємно, що Володимир, Щербік Володимир, його дружина цікавляться життям церкви, моляться за нас. Він сказав, ми молимось за вас, брат Степан. І ми гарно мали спілкування. Прийміть щире вітання від Володимира і Галі. Саша Засікан вирішив трошки відпочити, у нього труднощі в сім'ї, але він передає нашій церкві щире-щире вітання. Дивиться, любить нашу церкву, поважає. Діма, позивний Ялта, також передав щире вітання нашій церкві. Сестра Ольга Ланецька, її дочка Світлана з Харкова, у них були перші труднощі з святкуванням суботи, вони перемогли, зараз вони святкують. Знайшли там Оля сім'ю поруч євангельських християн, з якими спілкується, переконує, що треба святкувати суботу, знаходить в тому радість і передає нашій церкві вітання. Щире гаряче вітання від Максима Нестеренка. Він просить молитви за те, щоб мама його, яка живе в Харкові, який дуже бомблять, щасливо могла покинути. Він вже зробив їй паспорт, вже шукає квитки, щоб забрати її до себе в Сполучені Штати. І просив про це молитись, і якщо можна чимось допомогти, що, що я й спробую. <clears throat> Від Валерія Івановича Рябкова щире вітання. Від сестри Раї з Русалівки щире вітання. Від Марії Гайович, з якою я був цього тижня, вона щире вітання передає нашій церкві. Від брата Ігоря Федоришина і його батька, які дивляться наш канал, вони працюють на станції техобслуження, Ігор працює Бош, і від нього, і від його батька щире гаряче вітання. Щире гаряче вітання від Павла Ріжка. І подяка йому і його колективу за те, що вони нам відремонтували, значить, ті неполадки, ну, Ті поломку ту зробили нам, яка була в нашому бусі. Їм подяка і подяка за пожертву. А також привіт від брата зі Сполучених Штатів Америки. Він є також суботствуючий християнин від брата Івана, його дружини, із Сполучених Штатів, із штата Айдахо. Ми багато з ним розмовляли, ділились Словом Божим, і він щире вітання передавав нашій церкві і казав, що з радістю і з цікавістю дивиться наші, наш канал. Я цього тижня не мав спілкування з братом Тефледжиком Михайлом, але знаю, останні новини мені сказали, вчора я дізнався, що після двох хімій все ж таки щось братові стало трошки гірше. Ну, ну, я не думаю, що від хімії стало гірше. Ні, просто е, цього тижня йому щось стало здоров'ям гірше, його забрала швидка. Так? Хто знає добре це? Так. І тому ми, як йому стан зараз? Уже на квартирі, так? Добре, значить, все добре. Ну, як добре, відносно, він вже на квартирі. Тому ми будемо молитися за брата Тефледжука Михайла, якого стан здоров'я, видно, що трошки погіршився. І ми будемо молитися за нашого батька нашої сестри Галі і чоловіка нашої сестри Ганусі Копчук, брата Василя Копчука. Я прошу вас вибачення, що вам прийшлось трохи почекати. Я, знаєте, не хотів, щоб ви, щоб брат, я знаю, що його дуже болі мучать. Він сім уколів інколи бере на день обезболюючих, потужних. І я не хотів, щоб він довго був на служінні впродовж е, півтора години, навіть більше, йде суботня школа, і хотів на цю частину, і трошки вибачте, що це. Я дякую Господу, що ви сьогодні з нами, брат Василь, я дякую Богу, я церква свідок. Вчора ми дуже молились за вас сильно, дуже сильно вчора молився. Дуже мені, я казав вчора, що як, як за батька би молився. Мені жаль вас, що у вас така хвороба вас настигла, але вірю, що Господь, саме головне, ви хотів, як же Господь поступить по відношенню до вас, щоб Він на вам не дав втратити надії, щоб ви були мужні, щоб ви були сильні, і саме головне, щоб ви примирились з Господом і ще поки є час, заключили з Ним заповіт. Прийняли святе хрещення і заключили з нашим Господом заповіт. Це бажання мого серця. І тому ми будемо молитися зараз за Тефледжука Михайла і за брата Копчука Василя. Загальною молитвою я помолюсь, а після зібрання зразу я запрошу братів, бажаючих помолитись з братом в окрему кімнату. І скільки нас прийде, ми будемо молитися над братом Василем Копчуком, щоб Господь його зцілив і дав йому віру, і дав йому покаяння і приєднатися до Божої церкви.
Будемо також молитись за наших воїнів, які сьогодні віддають своє життя, захищаючи нашу землю, а також будемо молитися за тих, котрі сьогодні переносять великі горе, за чоловіка зі Львова, який втратив за один момент жінку і трьох дочок. Будемо молитися за родини тих наших молодих хлопців, яким ще навіть не виконалось, може, вісімнадцять-дев'ятнадцять років, які загинули в Полтаві, за їх родини, за тих, хто поранений, щоб зцілився, і за їх родини, які оплакують сьогодні своїх дітей. Я прошу всіх схилитись на молитву, до молитви. Господи Боже, до Тебе взиваємо в цей прекрасний суботній день. І перш за все, безперечно, ми дякуємо, що ті трагедії, які стаються в цілому світі, ті трагедії, які стали, стаються в нашій Україні, не торкнулись нашої місцевості. Але інколи, інколи, дійсно, я, Господи, Ти знаєш, у мене така думка появляється, що мені соромно. Мені соромно, що я живу у затишному місті, що у нас все спокійно, що у нас нема вибухів, що у нас не гинуть дочки, дружини, діти наші, а десь там, десь не так далеко, всього, може, тисячу, тисячу з лишнім кілометрів від нас гинуть наші співвітчизники. Чи вони гірші за нас? Не думаю. Але чомусь, Господи, Ти нас оберігаєш, бо ракети можуть і до нас долетіти. Але чомусь, Господи, я не знаю, по якій причині Ти нас оберігаєш. І я би хотів, щоб ми цінили це, щоб ми були вдячними Тобі, щоб ми були добрими один до одного, щоб зло не торкнулося наших сердець, бо якщо ми почнемо гніватись один на одного, завидувати один одному, пліткувати один за одного, обіжати один одного, тоді Господь може відвернутись від нас також. І ми постраждаємо дуже сильно. Не гірш, не менше, ніж ті люди, які сьогодні страждають. Львів недалеко. Львів всього навіть не має двісті кілометрів напряму. А така біда, Господь, там сталася. Тому я тебе, я тобі дякую і я тебе прошу. Господи, дай нам добре милуюче серце. Дай нам зламаний дух, сокрушенне серце смиренне, щоб ми, Господи, не палали ні до кого ненавистю, щоб ми наповнені були любов'ю і щоб ми служили з любов'ю один одному і тим, хто має у нас потребу.
Благослови воїнів наших, Господь. Захисти їх, Господь, від смерті. Припини цю війну, бо як тільки як припиниш, Господь, цю війну, тоді перестануть вмирати воїни. І наші, і ті, котрих погнали з того боку на війну, котрі також не всі хочуть воювати. Але, Господи, як Ти не втрутишся, як Ти не приміниш свою божественну силу, ця війна буде ще довго. Прошу Тебе за ті сім'ї, які втратили рідних від бомбардувань тої, тої, тої армії безсовісної, яка нічого не думає, Господь, яка втратила глузд. Підкріпи ті сім'ї, які втратили діток. Підкріпи того чоловіка, який втратив дружину і трьох доньок. Господи, дай, щоб він не шукав насолоди в помсті, а шукав насолоди в Тобі і приліпився до Тебе всім серцем, щоб отримав свою сім'ю в Воскресіння першому. Господи, направ, можливо, я не знаю, чому це так сталося, але Ти все знаєш. І ми Тобі довіряємо і славимо Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, і дуже славимо Тебе за те, що Ти чуєш наші молитви, за те, що ти, ми вже маємо приклади, що Ти відповідаєш. І на сам кінець я би хотів попросити зараз за брата Копчука Василя і Тефледжука Михайла. У них спільна біда, хвороба. І непроста, і небезпечна. І вони це розуміють. Але вони повинні зрозуміти, що ти є лікар, ти є Бог, ти є сильний. Ти здатний не тільки хворобу зцілити, ти здатний підняти людину з могили. І дай, щоб ця надія була і в Михайла, і в брата Василя. Який би не був результат, який би не був вихід, Господи, не дай їм втратити віру в Тебе. Дай покаяння, тому що життя було складне, тому що в житті було всяко. Дай, Господи, і братові Михайлу, і братові Васильові дух покаяння, дух смирення, і дух любові до Тебе, і бажання служити Тобі, скільки Ти ще назначив, любити Тебе і колись бути своїми сім'ями в Твоєму небесному святому царству. Почуй молитви наші. Слава Тобі хай буде за все. Амінь.
Амінь.